Про символи Святого Духа. От, питання, як Святий Дух, він проявляється в житті людей? Ну, тобто, які ми символи в Біблії бачимо, як це було явно помітно, що це був Святий Дух? Голуб, вогонь. Які ще символи ви знаєте?
Коли радіємо,
Голуб.
нас оживляє, ми радіємо, нам легко. І він дає поняття, розуміння дає.
Самі явні символи, які ми знаємо, це те, що на Ісуса Христа написано явно зійшов голуб, ну, Дух Святий у вигляді голуба. Те, що на учнів зійшли начебто вогняні язики. Я от шукав вчора, читав, 9 символів є, крім цих. Святий Дух – це Дух Господній. І ми ж віримо, що Бог є триєдиний, але Святий Дух – це теж є Господь. Згідно Біблії є 9 символів, ну, я думаю, їх є набагато більше, це 9, які такі знайшов я тільки. І перший – це, до речі, вода. Просто вода. В Євангелія від Івана, 4 розділ, 13 вірш написано. На те Ісус відповів їй: «Кожен, хто п'є цієї води, скоро знову спрагу відчує». Це він говорив до самарянки про воду з криниці. Хто буде пити воду з криниці, буде хотіти ще. Ну, ми це прекрасно усвідомлюємо на своєму житті. Але хто п'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги. Бо вода, якої я дам напитися, перетвориться в людині на животворне джерело, що несе вічне життя. Що це за така цікава вода, яка дає вічне життя? Ще й до цього всього ця вода стає всередині джерелом, яке дарує вічне життя не тільки нам, але через нас Бог же ж проявляється для всіх людей. Тобто, я зачитаю далі ще одне місце писання, ну, наперед скажу, це є символ Духа Святого. Ну, ось ця вода, ось це джерело всередині нас, оце джерело, яке дає вічне життя, ну, це Дух Святий, це Господь. Ще одне важливе порівняння. Скільки б ми в нашому житті, знаєте, не шукали різних би вод, ну, різних джерел, чим би ми себе не поїли, ми все рівно будемо мати спрагу. Чим би ми не наповняли своє серце, яке б ми задоволення б не шукали, рано чи пізно це задоволення, воно буде, воно закінчиться, воно буде тимчасове, і наше серце знову буде пусте, і знову ми потребуємо щось нам треба, щоб заповняти себе. До тих пір, поки ми не скуштуємо цієї живої води, ну, тобто не знайдемо Господа. І тоді ми повністю, знаєте, будемо, як би мовити, повноцінними.
Ще одне місце писання в підтвердження – це Івана 7 розділ, 37 вірш. Ісус там говорить: «Було свято, і останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував в нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Тут Ісус явно сказав, що це Дух. Ну, який Дух? Ну, Дух Святий, звісно ж. Джерело всередині віруючої людини – це Святий Дух, який оживляє, перш за все, нас самих, нам дає сили, нас укріпляє, дає нам любов, терпіння і так далі. І потім уже, звісно, через нас Він являє свою силу і славу на людей навколо нас. Отже, Дух Святий – це жива вода. Другий символ, який був згаданий, це вогонь. Ну, протилежність до води ще якраз. У Євангелія від Луки, 12 розділ, 49, написано: Ісус каже: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав». Ну, тут, звісно, таке я вибрав місце, що під словом «вогонь» можна, звісно, не один символ тут побачити. І тут можна, це взято з уривка про відносини між людьми, про те, що Христос нам далі каже: «Я приніс поділення між вами, між вашими сім'ями». Це також можна, знаєте, врахувати ось цей вогонь про страждання Христа, що Христос говорив про свої страждання. Але я так само думаю, що це є символ Святого Духа. Особливо, якщо ми зараз прочитаємо про День П'ятидесятниці, там явно прям сказано це. У Діях, 2 розділ, перший вірш. Коли ж почався День П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі, і нагло, тобто раптово, щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, і на кожному з них на одному сів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Порівняння, що немов вогняні язики Дух Святий. І ще цікаво, в Солунянах 5.19 написано: «Духа не вгашайте». Ну, вгашайте, що ми гасимо? Вогонь гасимо, правильно. Дух Святий порівнюється також з огнем. Дух Святий, який всередині нас, якщо ми читаємо Біблію, то ми знаємо, Духа Святого можна засмутити, Духа Святого можна образити. Ну, відповідно, так само, як і Господа. Можемо ми своєю поведінкою, своїм життям засмучувати Бога? Звісно, можемо. А особливо, коли ми усвідомлюємо, що Бог живе всередині нас, Дух Святий живе всередині нас, то ми можемо його засмутити. Як вогонь, який горить, ми можемо погасити, і він не буде горіти, так само і Духа Святого всередині ми можемо загасити. І він не буде більше, знаєте, ну, давати нам сил, життя, вгоріти всередині нас.
Біблія має багато ще згадок про вогонь. Ну, вогняний стовп, наприклад, який вів євреїв, вогонь на жертівнику, який пожирав там жертву, сходив з небес. Ми знаємо порівняння, що наші душі, начебто ми говоримо, знаєте, Бог очищає вогнем, да? Як золото ми там переплавляємося. Ну, багато різних порівнянь. Тому Дух Святий може палати як вогонь. І інколи цей вогонь є очищаючий, а інколи цей вогонь може бути всепожираючий. Третій символ Духа Святого – це помазання. Помазання оливою. 1 Івана 2,27 написано: «Помазання, яке прийняли ви від Нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав». Яке помазання залишається всередині нас? Святий Дух. Звісно, є помазання явне, коли оливою там пресвітер може мазати, ну, чоло, да, наприклад. Але тут сказано, що це помазання, воно залишається. Олива, ну, так скажемо, фізично, вона то змивається, да? Але символ оливи – Дух Святий. Далі ще не закінчив. А що те помазання само вас навчає про все. Воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. Помазання, яке нас навчає, і в цьому помазанні пробувайте. Ну, звісно, це говориться про Духа Святого, тому що ще одне місце писання в підтвердження, 2 Коринтян 1,21. А той, хто утверджує нас разом з вами в Христі і також помазав нас, є Бог. Він поклав на нас свою печать і дав нам Духа у наші серця, як завдаток того, що виконає свою обітницю. Господь помазує нас Духом Святим, і сказано, що це ще є печатка всередині нас. У Старому Завіті ми багато читаємо про помазання. Наприклад, як приходили пророки і помазували царів Давида, Саула. Вони там явно прямо оливу виливали на голову. Не просто там мазали чоло, а виливали, я не знаю, з глека, я так усвідомлюю. Тобто багато таких дійств, і ну, як ми молимося, то інколи помазуємо оливою теж людину. Нащо так робити? Ну, бо це символ Духа Святого. Тож, коли вас служитель помазує оливою, то не думайте, що це, ну, начебто, непонятно для чого, на що воно треба, ну, якась дурничка. Це не дурничка, а дуже насправді важливий символ. Символ того, що Господь вас торкається і що Господь вас зцілює. Четвертий символ Духа Святого – це хмара. У книзі «Вихід», 24 розділ, 15 вірш. «Вийшов Мойсей на гору, а хмара гору закрила. І слава Господня спочивала на горі Сінай, і хмара закривала її 6 день. І сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари».
А вид Господньої слави, як вогонь, ще раз вогонь тут, що пожирає на верхів'ї гори на очах Ізраїлевих синів. І вийшов Мойсей усередину хмари, і вийшов на гору, і Мойсей пробував на горі 40 день і 40 ночей. Коли Мойсей говорив з Богом, на горі стояла хмара. Коли, наприклад, відбувалося жертвоприношення, ну, ми можемо знайти такі місця: Скинія, храм в Старому Завіті. Хмара сходила і перебувала в Скинії, і хмара сходила і перебувала в святея святих у храмі, ну, в старозавітніх євреїв. Також ми знаємо, що хмара вела народ ізраїльський в пустелі. Ну, тобто, теж багато є порівнянь, де є хмара. Ну, якщо ми говоримо про святеє святих, де первосвященник заходив раз на рік, і там є місце писання, що теж була хмара, була слава Господня. Я впевнений, що ця слава Господня – це теж, можна сказати, як символ Духа Святого. І коли було преображення Ісуса на горі, то на горі теж була хмара, яка закрила гору. П'ятий символ – це світло. Івана 8:12 написано, що Ісус, і знову Ісус промовляє до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Сказано, що той, хто йде за Христом, ще й матиме світло теж всередині себе. Коли ми говоримо, що Бог є триєдиний, да? І коли Ісус каже, я з Отцем одне, ну, логічно, що з Духом Святим Він теж є одне ціле. І коли Христос каже, я є світло, ну, то й Дух Святий теж є світло. І Матвія 5:14 написано: «Ви світло для світу, і не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Те, що віруючих людей порівнюють зі світлом, ну, варто усвідомлювати. Ми ж світимо не своїм світлом, да? Ми світимо не своїми добрими ділами, не своєю величчю, не своєю добротою, не своєю любов'ю, але всім тим, що Бог нам дає і що Бог проявляє через нас. Ну, відповідно, через Духа Святого. Шостий символ Духа Святого – це є печатка. 2 Коринтян, 1 розділ 21 написано: «А той, хто з нас і з вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа». Ну, я зачитаю ще в сучасному перекладі, бо Огієнка трошки складний, як на мене. «Той, хто зміцнює нас із вами в Христі, і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця». Господь дарує Духа Святого в наші серця, і це порівнюється знову ж таки з печаткою всередині нас.
Ще одне місце підтвердження, Єфесян 1:13. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Дух Святий – це печать для кожного з віруючих людей. І важливо, що печать для викуплення віруючих людей. Сьомий символ, такий цікавий, це руки. Це просто руки. У Дії 8:15, а вони, як прийшли, помолилися за них, апостоли помолилися за людей, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. А апостоли неодноразово ходили і клали руки. Особливо, коли молилися за хрещення Духом Святим. І взагалі покладання рук – це є біблійна практика, я думаю, вона в багатьох церквах є. Ісус клав руки на людей, коли зцілював. Учні клали руки на людей так само, коли чи хрестили їх, чи теж як зцілювали. Ісус клав руки на дітей, коли їх благословляв. Ну, тобто, на що це було робити? Хіба Ісус не міг зцілити словом? Міг і робив він так. Але він дуже часто клав і руки теж. І це дуже символ того, що, знаєте, так якби людина кладе руки, Ісус там клав руки. Символ того, що Дух Святий доторкається до цієї людини через руки. Ну, звісно, варто усвідомлювати, це не руки там пастора, проповідника чи людини. Це Дух Святий це все робить. Але це просто символи, які ми з Біблії взяли. Ми з Біблії бачимо, як це робили, і ми просто практикуємо це, тому що так записано в Слові Божому. Через таку дію просту, начебто покладання рук, Дух Святий теж проявляється. І ми повинні це практикувати. Практикувати те, що написано в Біблії. Класти руки і молитися одне за одного. І не тільки тоді, коли хтось хворіє, а взагалі молитися один за одного, можна класти руки і благословляти один одного. І Дух Святий буде діяти. Тому що, знаєте, можна задатися питанням, ну, а для чого це все робити? Ну, можна ж молитися просто в своїх думках, і навіть уста не відкривати, бо Господь хіба не знає наші думки? То, звісно, знає. В Біблії багато таких прикладів, що, знаєте, ось що я зачитував, помазують оливою, руки кладуть, ще якісь дійства. Задається, на що це все робити? Хіба Господь, не може без цього зробити все?
Але це потрібно робити, тому що воно так написано.
Сама проста відповідь, да. Так написано, так робив Господь Ісус, так робили апостоли, то чого ми не будемо так робити? Це, як я говорив про хрещення минулої неділі, ну, хіба потрібно хрещення для того, щоб вірувати?
Спочатку людина повинна вірувати. Але ж ми читаємо, що хрещення і Христос прийняв, і так заповів робити, то й ми повинні так робити. Не потрібно шукати відмазок, чому я цього не роблю, якщо це записано особливо в Біблії. Восьмий символ, він трошки схожий. Сьомий був руки, а восьмий – це перст. Ну, перст або це просто палець насправді. Тоже звучить якось так би, наче, може, трохи кумедно, але в Біблії багато таких місць писання, де про це говориться. Вихід, 31 розділ, 18 вірш написано. «І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом». Ну, це перше порівняння. Коли Мойсей отримав 10 заповідей на таблицях, то тут сказано, що вони були написані Божим пальцем. Ну, як це було, складно сказати, але так написано. Зараз ви поймете детальніше. Наприклад, інший ще є. В Луки 11:20 написано: «Коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже Царство». Це уривок із діалога Ісуса з фарисеями, коли фарисеї звинувачували Ісуса, що Він начебто силою демонів виганяє. І тут Христос використовує таке порівняння про палець, знову ж таки. Але ще кращий приклад – це наступний. 2 Коринтян 3:3 написано: «Виявляєте ви, що ви лист Христів». Це апостол пише до Коринтян, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але написаний Духом Бога, живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. І тут теж порівняння з те, що Дух Святий пише, начебто, як на скрижалях писалося, так само і пише на наших серцях. Перст Божий – це теж символ Господньої сили, теж символ Духа Святого. Ну, він, може, не такий популярний, як нам здається, але саме Дух Святий пише всередині нас і пише в нашому серці. І можемо уявити, що він там пише перстом. Ну, знову ж таки, це все порівняння. Да, будь ласка.
Десь там ще десь написано, забув. Написано палець і мене. Написано палець, видно палець і написано мене.
Мене.
Так.
А як воно перекладається? Ну, от бачите, ще є багато є таких порівнянь. Ну, тобто, в загальному можна так, коли вже говоримо про такі речі прості, як там палець, рука, да? Це начебто вже трошки ближче нам, а не вогонь і вода. То варто усвідомлювати, що Дух Святий може являтися через все. Дух Святий може свою силу явити, ну, що, хіба тільки через пальці? Та ні, звісно. Дух Святий може явити свою силу через усе, що є в цьому світі, тому що все в цьому світі створене Господом. Ну, я зачитаю ще один останній символ – це голуб, про який ви згадували, про голуба, звісно.
Матвія 3,6. «І охрестившись Ісус, зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на нього. І ось голос почувся з неба, це син мій улюблений, що його я вподобав». Дух Святий зійшов у символі у вигляді голуба. І голуб – це лише один з багатьох і багатьох можливих символів. Я тільки 9 перерахував, але я впевнений, їх не 9. Знаєте, тому що ми віримо, що Бог Отець і Син, і Дух Святий, Він є всемогутній Бог, який сотворив все небо, всю землю, який всезнаючий Бог, всесильний Бог. Глупо його обмежувати лише певними якимись такими от 9 тільки символів, і більше ні. Глупо обмежувати Господа в тому, що Бог являється тільки так. Що тільки так, як я думаю, тільки так, як я знаю, то тільки так Бог може проявитися. Тільки в нашій церкві, як у нас прийнято, Бог тільки так являється, а якщо в іншій церкві не так, значить неправильно. Та, звісно, ні. Господь в силі і в праві, важливо розуміти, Він вправі робити те, як Він забажає. І являтися так, як Він забажає. Через різні речі, через різних людей, через різні обставини Бог в силі являти свою силу Духа Святого. Тому давайте і ми не будемо обмежувати Господа у своєму житті, перш за все. Не будемо обмежувати Господа своєю уявою, своїм розумом, своїми бажаннями теж. Але дайте Духу Святому діяти всередині нас і діяти на всі 100%, а не лише так, як нам хочеться. Порівняння просте, коли говориться про хрещення Духом Святим, постійно говориться, що важливо мати бажання, важливо прагнути, важливо хотіти цього. Поки ви не будете хотіти, щоб Дух Святий проявлявся у вашому житті, то він не буде це через силу робити. І я не тільки говорю про хрещення Духом Святим, а взагалі про буденне життя. До тих пір, поки ми не будемо давати Богові, знаєте, відкриті двері, він не буде їх ніколи в житті виламувати і проявляти свою силу всередині нас. Тож давайте помолимося за це. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за Духа Твого Святого, якого Ти послав на цю землю, і за те, що Дух Святий являється через різними методами, різними символами, способами, Господи. В Біблії ми багато можемо читати і бачити цих прикладів, і я вірю, що Ти використовуєш їх ще більше і більше в нашому житті. Ти всемогутній Бог, всезнаючий, всесильний, і ми не будемо Тебе обмежувати, Господи. Я закликаю Тебе, дій в нашому житті, Духом Святим проявляйся, змінюй наші серця, Господи, через наші душі, як написано, ось через це джерело живої води, яке знаходиться всередині нас, Господи, виливай ці ріки. Виливай ріки на людей навколо нас, Господи, щоб люди спасалися, щоб люди каялися, Господи, щоб люди смирялися перед Тобою і приймали Тебе як Господа свого і Спасителя. Господи, молю, хай Дух Святий діє в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. І хай ім'я Твоє прославляється по цілій землі, люблячий Тебе Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.